Всім привіт! Мене звати Альона і я бізнес-партнер компанії Avon. Сьогодні я вирішила з вами поділитися такою інформацією, як можна отримувати додатковий дохід саме з Avon, співпрацюючи. Я вирішила своє відео поділити на три частини. Перша частина буде, де я розповім саме про свій шлях з компанією. Друга частина, де я вам розповім про всі привілегії, всі бонуси саме співпраці. І остання частина, я розповім, що саме потрібно робити для того, щоб отримувати саме цей дохід. Розпочну свою історію з компанією Avon. Я зареєструвалася в компанії, не скажу, що дуже давно, на початку саме війни у нас в країні, так як не було достатньо грошей, ця вся ситуація, а догляд завжди потрібен. Я дуже серйозно відношуся до своєї зовнішності, я по максимуму доглядаю. І отже, така ситуація, війна, все, грошей не вистачає. І взагалі в нас в місті із оцими всіми <laughs> доглядовими засобами була проблема, так як в магазини особливо нічого не завозилось. Я почала шукати варіанти в інтернеті і саме наткнулася на пропозицію від компанії Avon, що можна замовляти продукцію і, ну, з дуже гарною знижкою. І так почалася моя саме співпраця. Отже, а ще й до того, ціни. Ціни дуже піднялися в магазинах на все, на весь догляд, на все, на косметику. І коли я почала знайомитись з каталогом, враховуючи свою знижку, то зрозуміла, що в Avon набагато вигідніше купувати. Ну, потім я вже, <laughs> коли якийсь час я вже в Avon була, зрозуміла, що я правильно зробила, так як якість продукції дуже гарна за свою ціну. І отже, так я стала представником Avon. Я була саме в цьому статусі рік, ну, можливо, трішечки більше, ніж рік. Паралельно з цим я ще блогер, я люблю тестувати косметику, люблю потім знімати огляди на це все і, звичайно, почала активно тестувати косметику компанії. І е, така в компанії розпочався ес ем ем-курс, де вони розповідають, як вести сторінку в Інстаграмі, в Тікток, при цьому продавати продукцію. Це все безкоштовно для представників. І я пройшла цей курс і ще стала переможницею однією з двадцяти блогерів офіційних Avon. Це було дуже приємно, отримала такий великий набір з новинками від компанії. Ну, це класний такий як бонус. Тому ще один такий плюс, що в Avon можна навчатися безкоштовно, розвивати себе. І потім, коли вже я ще стала і блогером, я вирішила піти далі і стати саме партнером Avon. Є ще й така можливість. Я захотіла стати більш незалежною, щоб в мене почали з'являтися гроші свої такі на якісь на розходи. Так як, ну, ситуація в країні, роботу знайти важко, і особливо роботу більш-менш нормальну, за більш нормальну, більш-менш нормальну заробітну плату. Тому я побачила таку можливість, що в компанії можна почати нормально заробляти. І я стала саме партнером. Ось такий невеличкий шлях. Скажу відразу, що партнером я стала ось тільки недавно. Я зараз проходжу навчання в академії Avon, саме для партнерів. Вже такі маленькі успіхи є, але це тільки початок. І ще кажу відразу, що поки що я заробітну плату не отримую, так як я тільки почала, але ще все попереду і, звичайно, я буду потім а, звітувати і розповідати, коли в мене вже почнуться такі а, успіхи, вже коли в мене почнеться моя, мій перший дохід. Це все потім вам буду повідомляти. Отже, тепер давайте перейдемо до другого розділу цього відео, а саме розповім вам про всі бонуси, привілегії співпраці. Яка є можливість? Ви можете стати представником Avon. Які саме привілегії? По-перше, вам не потрібно надавати компанії ніякі свої паспортні дані. Ви просто вказуєте стандартні дані, там ваше ім'я, прізвище, ваш контактний телефон, пошту, на яку будете отримувати саме, ну, ваше замовлення, і, ну, електронну пошту для того, щоб отримувати електронні чеки, новини від компанії. Паспортних даних не потрібно, якщо ви хочете бути просто представником.
Потім відразу на перше замовлення ви отримуєте знижку двадцять п'ять відсотків від вашого замовлення. Потім ви маєте можливість отримати подарунок. Отже, зараз більш детально розповім. В перший місяць, коли ви реєструєтесь, там кожного місяця змінюється подарунок. Зараз буду вам приводити саме приклади саме на, на каталозі за серпень, що зараз діє. Тому давайте більш детально розглянемо саме оці подарунки. Отже, перший місяць в серпні, якщо ви замовляєте по цінам каталога на дев'ятсот гривень, а саме якщо ну, віднімаємо вашу відразу знижку двадцять п'ять відсотків, то саме ви платите шістсот сімдесят п'ять гривень. Ну, ось подумайте, от зараз піти в магазин звичайний, шістсот, шістсот сімдесят п'ять гривень. Багато ви купите і нормальної якості косметики? Думаю, ні. А в компанії на цю суму можна так нормально всього взяти. Отже, і коли ви замовили на ці дев'ятсот гривень по цінам каталога, ви отримаєте парфумовану воду Little Black Dress тридцять мілілітрів всього за п'ятнадцять гривень. Я зараз тут вставлю картиночку саме з цієї, з цієї пропозиції, як виглядає сама водичка, і вставлю саме картинку, скільки коштує ця вода зараз в каталозі. Ну, я думаю, ви самі все бачите. Далі, а якщо ви замовляєте по каталогу на одну тисячу дев'ятсот гривень, ну також за цінами, то вашими грошима це виходить одна тисяча чотириста двадцять п'ять гривень. Нормальна така знижка, так виходить? Отже, коли ви замовили на цю суму, вам в подарунок за одну гривню на вибір приходить або жіноча парфумована вода п'ятсот, о, вибачаюсь, п'ятдесят мілілітрів, або чоловіча туалетна вода за сімдесят п'ять, о, сімдесят п'ять мілілітрів. Ну, це на вибір, або те, або те, за одну гривню. Зараз також тут вставлю, скільки ці е, водички коштують зараз в каталозі. Отже, це ось ще такі плюси. І потім ще наступні два місяці, коли ви, вам також потрібно зробити замовлення в наступних каталогах на дев'ятсот гривень, як мінімум, також по цінам каталога, і також ви отримуєте далі подаруночки.
Отже, я зараз тут вставлю картинки, які на наступних місяцях подаруночки. Ну, а вже за більш детальну інформацію, кому це вже буде цікаво, то ви пишіть мені або відразу я залишу посилання під відео, туди переходьте, там вся більш детальна інформація і відразу можете реєструватись, у кого є таке бажання. Ну і також ви маєте доступ до всіх онлайн-розпродажів, ви можете брати участь в різних таких програмах, де надсилають вам подаруночки також. Ну, дуже багато всього, і також маєте безкоштовний доступ до порталу навчання, де можете дізнаватись дуже багато корисної інформації. Отже, це все, що відноситься до співпраці як партнер, як представник. Тепер, тепер розповім вам більш детально про співпрацю як партнер, саме як зараз я співпрацюю з компанією. Отже, які плюси саме цього? Ви за те, що залучаєте нових людей до себе в команду, які потім, ну, саме стають представниками, також збирають замовлення, вони приєднуються до вашої команди, і ви за це отримуєте додатковий дохід собі на карту кожного місяця. Це, дивіться, який, це, ну, який плюс, це, ну, реально додатковий дохід. Ви можете, ну, як до вашої основної роботи. Чим більше партнер приділяє часу саме е, пошуку нових представників, тим більший дохід він отримує е, в кінці місяця. Е, саме який може бути дохід? Е, може бути десь до шести тисяч, якщо ви, ну, не дуже багато часу приділяєте, а може бути набагато вище, від шести до п'ятдесяти тисяч і вище. Також партнери, якщо <clears throat> дуже плідно працюють, за два роки отримують за одну гривню машину в подарунок від компанії. Ну, скажіть, класно. Я сама буду <clears throat> до цього йти. Партнери беруть участь саме в різних таких програмах, де дуже класні подарунки, як в цьому місяці там подарунок за активність вашої команди, це плойка там дуже такої гарної якості. Також активні партнери вирушають на різні конференції від компанії, там визнання, там зал слави, все. І, ну, раніше ще були подорожі за кордон, зараз в зв'язку з ситуацією в країні не знаю, ну, я думаю, далі також будуть. Отже, ну, дуже багато всього, і також навчання, розвиток себе. І ще, якщо, ну, коли ви вже почали працювати, заробляти гроші, все, то е, ви офіційно працевлаштовані в компанії Avon. За це є стаж, кажу відразу. Отже, подумайте, хотіли б ви заробляти якийсь додатковий дохід, чи, можливо, зробити це основним доходом. Думайте, і якщо вам цікава ця пропозиція, хочете більш детально дізнатися, то також я залишу посилання для реєстрації і посилання на мій Інстаграм. Переходьте туди і пишіть мені, кому це цікаво, хто хотів би разом зі мною розвиватися. Тепер так, більш стиснуто, саме, що потрібно робити, щоб мати додатковий дохід в компанії. Якщо ти представник, тобі потрібно оформлювати замовлення, немає якоїсь суми фіксованої, але бажано на дев'ятсот гривень вище по цінам каталогу, щоб ти отримала подарунок і потім в тебе були більш такі вищі привілегії, більш вищі знижки на продукцію. Ну, це тільки для тебе плюс. Також ти можеш ділитися каталогом як в бумажному вигляді, так і в електронному вигляді зі своїми знайомими, з родиною, всім, ну, щоб ваше замовлення було більшим. І ділитися саме своїми враженнями від використання продукцією і отримувати дохід від різниці продажу. Це такий буде невеличкий додатковий дохід для саме якщо ти хочеш бути представником, отримувати продукцію за дуже низькими цінами і ще й отримувати такий якийсь дохід, ну, вже буде залежати від тебе, невеличкий чи нормальний. Отже, це щодо представника. Щодо партнера. Якщо ти хочеш на карту кожного місяця отримувати додатковий дохід, також все залежить від тебе, чи до шести тисяч гривень, чи до п'ятдесяти тисяч і вище. Тобі потрібно розповідати про компанію, про переваги співпраці, запрошувати в свою команду людей, я б сказала, представників, ну, або також партнерів, розвивати свою команду, збирати великі е, ну, робити великі замовлення своєї групи і за це отримувати дуже гарний дохід, подарунки, подорожі і багато всього іншого, ну, дуже багато різних привілегій, привілегій, просто за те, що ти навчаєш своїх, свою команду, розказуєш, показуєш, як бути успішними. І при цьому розвиваєш свій онлайн бізнес, стаєш успішною і незалежною. Так як я знаю, зараз дуже важко знайти взагалі роботу, особливо для жінок, це якісь низькооплачуємі роботи, ну, а потрібно бути на ній цілий день і кожного дня, і нічого не співаєш вдома, а тут ти можеш бути вдома, займатися своїми справами домашніми, паралельно займатися онлайн своїм бізнесом з компанією і отримувати за це гроші. Головне – навчатись, виконувати все, що потрібно для розвитку, і отримувати за це винагороду. Ось я вам так розповіла більш розгорнуто все про співпрацю. Кому цікаво, хотіли б дізнатися більш детальну інформацію, все, то залишаю посилання для реєстрації, посилання на Інстаграм, для того, щоб ви могли мені написати, щоб я вам більш детально все розповіла. І е, буде мені дуже, дуже-дуже приємно, якщо ви поставите вподобайки під моїм відео, щоб моє відео побачили більше людей. Це дуже-дуже важливо для мене. Отже, побачимось тепер вже в наступних відео, де я вам буду розповідати далі про свої успіхи. А, е, скажу відразу, е, я ж зараз навчаюся в Академії Avon для партнерів, і вже за те, що е, там виконую все, що потрібно, ці всі домашні завдання старанно, то вже я виграла парфумчик, новинку недавню Avon за триста, <clears throat> вона в каталогах триста дев'ять гривень, я її безкоштовно отримала. Отже, як кажуть, хто працює, той і отримує. Отже, до наступних зустрічей. Не забувайте, підходимо, ссылочки і запитуємо, реєструємося, все детально розповім. До наступних зустрічей, па-па!